І, до речі, отут Україна, коли весь цивілізований світ об'єднався навколо е, України, допомозі України проти Путіна, то сьогодні цивілізований світ об'єднується і проти Трампа, і проти Путіна. Ну, це очевидно. І, напевно, що, ну, скажіть, чи звучить зараз гостріше, частіше якраз українське питання? Ну, те, що стосується нової адміністрації е, Трампа, е, угоди про копалини, перемир'я, ну, ці всі компліментарна лексика із Путіном, портрети.
Так, зараз ми, ми дуже активно працюємо в Конгресі українців Канади теж над тим, щоб збільшити співпрацю між Україною та Канадою, особливо в галузі, в галузі оборонних технологій. Зараз якраз такий час, оборонний бюджет Канади буде збільшуватися, і тому така співпраця, коли ми разом, Канада і Україна, можуть розробляти інноваційні рішення в сфері технологій і оборони, разом виробляти, разом робити те, що ми називаємо ар енд ді, Research and Development, наукові дослідження, і їх впроваджувати. Це те, що зараз дуже-дуже на повістці дня, і ми стараємося, щоб такі співпраці між українськими компаніями, які, наприклад, виробляють дрони, розробляють штучний інтелект, роботизовані системи, і канадськими компаніями тільки збільшувалися. Зараз Канада долучається до датської моделі. Я, я думаю, скоро буде такий більший анонс, коли Канада буде, як і Данія, фінансувати виробництво зброї в Україні. Таким чином, це, наскільки я знаю, десятки, а можливо, і сотні канадських доларів в цьому анонсі, який буде. Також знову ми дуже активно працюємо над тим, щоб ті двадцять два мільярди канадських доларів російських активів, які знаходяться в Канаді, були передані Україні, як і інші країни над цим дуже-дуже активно працюють. Тому я сподіваюся, що ми використаємо цей шанс для, для поліпшення співпраці між Україною та Канадою і для того, щоб зробити обидві наші країни, як Канаду, так і Україну, більш сильними, більш в галузі оборонних технологій. І також ми всі прекрасно розуміємо, що інвестиції в оборону України – це інвестиції в оборону Канади.